Проект підготували студентки стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця групи сто п'ятдесят п'ять вісімнадцять Римар Ангеліна та Шевченко Катерина. Тема «Нанобіологія та біоміметика в стоматології, наночастинки та біоактивні матеріали». Власне, з останніх ми зараз і почнемо. Стоматологія двадцять першого століття вже давно перейшла за межі класичного пломбування та протезування. Сучасний лікар працює не лише з інструментами, а й з нанотехнологіями та біоактивними матеріалами, які здатні не просто замінити втрачену тканину, а й запустити механізми її природної регенерації. Саме тут на перший план виходять наночастинки та біоактивні матеріали, серед яких особливе місце займають ем ті ей та біокераміка. Про них ми зараз і поговоримо. Наночастинки – це надзвичайно дрібні частинки розміром до ста нанометрів. Щоб уявити їх масштаб, людська волосина товща у тисячі разів. І саме на цьому мікрорівні матеріали поводяться інакше. Вони стають більш активними, проявляють унікальні фізико-хімічні властивості, а найголовніше – можуть взаємодіяти з живими клітинами. Що ж таке ем ті ей? ем ті ей – це матеріал на основі кальцій-силікатів, вперше розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках доктором Торобінеджем. Він відноситься до гідравлічних цементів, тобто твердне при контакті з водою або вологим середовищем. Власне, це і є його першою і найважливішою властивістю – це можливість використання в живих тканинах. Чому це можливо? Завдяки тому, що матеріал ем ті ей стає твердим і міцним при контакті з водою, а також з біологічними рідинами зуба. Інші матеріали в таких умовах не тверднуть або втрачають свої властивості. На відео ми бачимо, як лікар-стоматолог вносить матеріал в перфорацію. За декілька хвилин він затвердне, що ми і зможемо побачити. Матеріал проконтактував з вологою і затверднув. Наступна дуже важлива властивість – це герметичність. Під час гідратації виділяються йони кальцію і утворюється гідроксид кальцію. Це сприяє формуванню кристалів гідроксіапатиту на межі матеріал-тканина. У результаті формується щільний бар'єр, який не пропускає бактерії. Третя надважлива властивість – це біоактивність. Вивільнені йони кальцію стимулюють клітину періодонта і пульпи утворювати нову тверду тканину. Завдяки цьому ем ті ей не просто закриває отвір, а й запускає регенерацію. Ми це можемо прослідкувати з вами на знімках. На першому ми бачимо відсутність кістки після апікальної хірургії. Після медичної обробки та пломбування ем ті ей через рік Ми можемо побачити суттєві зміни, повне відновлення кісткової тканини. Аналогічну ситуацію бачимо на знімку зліва. До використання матеріалу ем ті ей і за три роки після. Наступна важлива властивість – це стійкість у складних умовах. У зоні запалення може бути кисле середовище, і багато звичайних матеріалів руйнуються або не працюють при такому pH. ем ті ей зберігає стабільність і твердіє навіть у несприятливих умовах. Ми бачимо на графіку по осі X pH середовища від кислого до нейтрального. По осі Y ми бачимо відносну стабільність матеріалу, яка вказана у відсотках. Червона лінія вказує на звичайні матеріали. Ми можемо побачити, що при низькому pH їхня стабільність різко падає. Зелена лінія – це ем ті ей. Навіть у кислому середовищі вона зберігає високу стабільність і твердіє. І ем ті ей, звичайно, став проривом у стоматології, але поступово його витісняють сучасні біокерамічні матеріали. Біокераміка – це група сучасних матеріалів на основі силікатів і фосфатів кальцію, які вирізняються ще кращою біосумісністю та біоактивністю. На відміну від класичних цементів чи пломбувальних матеріалів, біокераміка не лише закриває дефект, а й стимулює регенерацію живих тканин. Якщо порівнюємо зі звичайними силерами, то вони працюють завдяки пасивній ремінералізації. Це означає, що йони, які забезпечують ремінералізацію, осаджуються у хаотичному, неструктурованому вигляді. Внаслідок цього процес подальшого відновлення триває довго і відбувається повільно. Натомість, якщо ми порівняємо з біокерамічними матеріалами, там вже буде активна ремінералізація. Біоміми-, біоміметичні полімери мають негативний заряд і виступають точками посадки для ремінералізуючих йонів. І завдяки електростатичним взаємодіям вони активно впорядковують і структурують ці йони, утворюючи гідроксиапатит. Цей процес дозволяє здійснювати швидку, впорядковану та активну ремінералізацію дентину. Можливості застосування у стоматології, у травматології, у відновлювальній стоматології і у дитячій стоматології. Почнемо з травматології. Можемо використовувати дані матеріали при перфорації кореня та фуркації, якщо в нас є внутрішні резорбції, тобто руйнування твердих тканин зуба зсередини, що ми бачили і на знімках. При ретроградному пломбуванні, тобто заповнення отвору у верхівці кореня з боку ясен після хірургії, і при реваскуляризації, тобто відновленні кровопостачання. У відновлювальній стоматології Можемо покривати пульпу, тобто наносити матеріал безпосередньо на оголену пульпу з метою її подальшого збереження. І у дитячій стоматології у випадку пульпотомії, тобто видалення верхньої частини пульпи в молочних зубах при карієсі чи запаленні. Ем Ті ей і біокераміка стали золотим стандартом у стоматології, але їх розвиток тісно пов'язаний із нанотехнологіями. Використання наночастинок відкриває шлях матеріалів нового покоління, які не лише пломбують або замінюють тканину, а й роблять зуб і кістку здатними до самовідновлення. Ми з вами на знімку бачимо ще одне підтвердження нашого висновку. На фото першому ми бачимо великий об'єм запалення на верхівці кореня. У випадку таких масштабних запальних процесів зазвичай рекомендується видалення зуба, але у нашій ситуації є можливість його зберегти. Після обережного видалення зрізаються верхівки коренів, на яких розташоване запалення. Потім кореневі канали заповнюють матеріалом та фіксують у лунку видаленого зуба. Завдяки цьому матеріалу зуб приживається і запалення більше не розвивається, що ми бачимо на останньому зображенні.
Фізика наноструктур у стоматологічних технологіях від нанопокриттів до біоміметичних імплантів. Біоміметичні імпланти – це інноваційні конструкції, що створюються за принципом імітації природної архітектоніки кісткової тканини. Традиційні імпланти виконують опорну функцію, але нерідко відрізняються від природної тканини за структурою, що може призводити до ускладнень або повільної інтеграції. Біоміметичний підхід передбачає використання матеріалів та технологій, які повторюють мікро- і нанорівень будови кістки, трабекулярну сітку, пористість, напрямок волокон колагену. Такі імпланти мають здатність забезпечувати кращу остеоінтеграцію, сприяти росту клітин та прискорювати процес регенерації. Сучасні дослідження показують, що використання три де-друку дозволяє створювати імпланти з точно заданою пористістю, яка максимально наближена до природної. Наприклад, пори діаметром сто — чотириста макрометрів оптимальні для росту остеобластів та формування судинної мережі. Також активно застосовуються біоактивні покриття з гідроксиапатиту або біоскла, що імітують мінеральну фазу кістки. Наукові роботи доводять, що біоміметичні імпланти можуть значно знизити ризик відторгнення і забезпечити довший термін служби. Біоміметичні імпланти поєднують інженерні рішення та принципи біології. Це відкриває новий рівень лікування в імплантології та є цінним прикладом для медичної освіти, оскільки вчить майбутніх лікарів інтегрувати інновації з природними механізмами організму.
Роль нанопокриттів у підвищенні біосумісності дентальних імплантів. Однією з головних проблем у дентальній імплантології є досягнення високої біосумісності між імплантом і кістковою тканиною. Металеві імпланти, зокрема титанові, добре інтегруються, проте їх поверхня може бути недостатньо активною для швидкої остеоінтеграції. Для вирішення цієї проблеми використовують нанопокриття, тонкі шари матеріалів із структурою на нанорівні. Вони збільшують площу контакту, покращують адгезію клітин та стимулюють процеси регенерації. Найчастіше застосовуються нанопокриття з титану, оксиду титану, гідроксиапатиту та біоактивного скла. Дослідження показують, що наноструктурована поверхня здатна прискорювати прикріплення остеобластів і формування кісткової тканини в перші тижні після імплантації. Окрім цього, нанопокриття можуть мати антибактеріальні властивості, що знижує ризик розвитку періімплантиту. В експериментах продемонстровано, що нанопокриття з іонами срібла або міді забезпечують антибактеріальний ефект без шкоди до остеогенезу. Використання нанопокриттів значно підвищує успіх імплантаційних операцій. Це знання важливе для майбутніх стоматологів, адже демонструє, як нанотехнології можуть безпосередньо впливати на якість лікування та тривалість функціонування імплантів. Нанотехнології у створенні ортодонтичних дуг і брекетів. Ортодонтичне лікування базується на застосуванні дуг і брекетів, які створюють контрольовані сили для переміщення зубів. Традиційні металеві конструкції ефективні, але мають обмеження – зношування, корозія, дискомфорт для пацієнта. Завдяки нанотехнологіям стали можливими удосконалені ортодонтичні дуги та брекети з поліпшеними механічними та естетичними властивостями. Наноструктуровані матеріали, наприклад, наносплави нікель-титану, забезпечують кращу еластичність та пам'ять форми, що дозволяє дугам ефективніше працювати при низьких силах. Нанокомпозити в покриттях брекетів знижують коефіцієнт тертя, завдяки чому зуби рухаються швидше і з меншим дискомфортом. Крім того, нанопокриття з іонами срібла зменшують ризик бактеріального нальоту навколо брекетів, що особливо важливо для профілактики карієсу. Нанотехнології в ортодонтії покращують не лише ефективність, але й комфорт лікування. Це приклад того, як сучасна наука інтегрується у практику і чому студентам-медикам важливо розуміти фізику та матеріалознавство ортодонтичних конструкцій. Біоміметичні матеріали в ортодонтичному лікуванні від керамічних брекетів до прозорих кап. Сучасні пацієнти дедалі частіше очікують не лише ефективного, а й естетичного ортодонтичного лікування. Біоміметичні матеріали дозволяють створювати брекети та капи, що імітують природний колір і властивості зубів. Керамічні брекети майже непомітні, а прозорі полімерні капи дають змогу проводити корекцію без використання металевих конструкцій. Керамічні брекети виготовляють із полікристалічного або монокристалічного оксиду алюмінію, який за міцністю наближається до металу, але водночас залишається й прозорим. Прозорі капи формують із біосумісних полімерів, що не викликають алергії і дозволяють пацієнтам легко підтримувати гігієну. Біоміметичний підхід тут полягає в імітації природної прозорості емалі та сумісністю з тканинами ротової порожнини. Клінічні дані свідчать, що такі системи забезпечують не лише косметичний ефект, а й високу ефективність лікування. Біоміметичні матеріали роблять ортодонтію більш комфортною та прийнятною для пацієнтів. Для медичної освіти це приклад того, як матеріалознавство і біологія поєднуються в практичній стоматології. Застосування нанокомпозитів у фіксації ортодонтичних конструкцій. Надійна фіксація брекетів і дуг є ключем до успіху ортодонтичного лікування. Традиційні адгезиви інколи мають недостатню міцність, можуть руйнуватися під дією механічних навантажень або кислотного середовища. Використання нанокомпозитів дозволяє значно покращити адгезивні властивості та довговічність фіксації. Наночастинки кремнезему, цирконію чи гідроксиапатиту додають у композитні клеї для збільшення міцності з'єднання. Вони забезпечують кращу проникність у мікропори емалі, що зменшує ризик відколів та передчасного відшарування брекетів. Дослідження доводять, що нанокомпозити мають ще й антибактеріальні властивості, особливо якщо включають наночастинки срібла. Це дозволяє поєднати механічну надійність із профілактикою карієсу. Нанокомпозити підвищують ефективність та безпечність ортодонтичного лікування. Для студентів-медиків цей приклад демонструє, як навіть дрібні наноструктурні зміни в матеріалі можуть суттєво впливати на клінічний результат. Щиро дякуємо за увагу.